Вітаю! Мене звуть Юлія Боровик, я практикуюча астрологиня і сьогодні хочу вам розповісти про повню Водолії, її аспекти, які діятимуть два тижні, а також вплив на кожний знак зодіаку. Почнемо. Повний місяць у понеділок, дев'ятнадцятого серпня о двадцять один двадцять шість за Києвом відбудеться в двадцять сьомому градусі п'ятнадцять минут Водолія. Один з найскладніших повних місяців року. Астрологічна карта повного місяця позначена численними квадратами і двома дуже точними тау-квадратами. І це вказує на швидке засвоєння кармічних уроків під час цієї напруженої та емоційної повні. Позитив – інновації та геніальність, хоробрість і відданість, негатив, нестабільність, перепади настрою, невизначеність і швидкі зміни. Цей повний місяць нагадує про силу, яка криється в адаптивності та наполегливості. Це час для того, щоб прийняти свою внутрішню силу, надавати підтримку іншим, якщо у вас є ресурс, або бути вдячним, якщо ви отримаєте підтримку від людей. Повний місяць перебуває під сильним впливом Урана. Отже, завдання – реагувати на різкі зміни і несподівані події з гнучкістю, адаптивністю і відкритим розумом. Збігається з квадратурою Юпітера до Сатурна, який обмежує можливості і додає депресивних настроїв, несе ризик вибуха небезпечних змін і аспекти повного місяця такі. Місяць в опозиції до Меркурія ускладнює розуміння своїх почуттів, додає розгубленість, дратівливість, важко розслабитись і розібратись в повсякденних проблемах, можливі тривога, непорозуміння. З особливою обережністю слід підходити до прийняття важливих рішень. Місяць в квадраті на Уран може принести раптові зміни, небажані сюрпризи, хаос. Уникайте великих змін, особливо у близьких стосунках. Меркурій квадрат на Уран, погана концентрація уваги, занепокоєння, нервозність, аспект збільшує ймовірність раптових змін і невизначеності, можливі неприємні новини або несподівані події, які можуть змусити вас змінити плани. Діє два тау квадрати. Тау квадрат змушують спочатку діяти, а потім думати, а не навпаки. А це означає, що можна легко припуститися помилок. Перший тау квадрат, повня і Уран на вершині цього тау квадрату, значно підвищує ризик помилок, нещасних випадків, раптових нападів, вибухів, революцій і війни. Позитивна направлена енергія може призвести до відкриттів, винаходів, наукових проривів, інсайтів. Другий тау-квадрат Марс-Юпітер Створює напругу, можлива критика або обмежуючі обставини, потрібні наполеглива праця, серйозні роздуми, терпіння і критичні рішення. Взяття на себе відповідальності зараз призведе до позитивних змін і особистісного зростання. Квадрат Венери до Юпітера і опозиція Венери з Сатурном додає інтенсивності і гніву, і потенціалу для агресивних дій. Існує ризик великих втрат на фондових і фінансових ринках. Для звичайних людей це потреба переглянути доходи і розходи. Карта Таро «Сімка мечів» уособлює хитрість і винахідливість. Таким чином, цей повний місяць у Водолії підкреслює необхідність винахідливості та адаптації. Він дає можливість впроваджувати інновації, кидати виклик суспільним нормам. Хоча це може бути час емоційної напруженості і раптових змін, ті, хто керується його енергіями з відвагою і творчістю, знайдуть цей період значним періодом зростання і перетворень. І хоча хтось може не помічати вплив повного місяця на своє життя, діє він так чи інакше на всіх нас. Отже, як же позначиться прийдешній повний місяць на всіх знаках зодіака? Водолій – це знак внутрішньої свободи, а тому зараз енергія може в прямому сенсі зриватися з гальм, буде важко тримати себе в руках, чужі думки нав'язані, моделі поведінки більш не працюють. Хочеться струсити з себе все, що заважало рухатись далі. Гороскоп для всіх знаків зодіаку на найближчі тижні. Дивіться прогноз по своєму асценденту або по сонцю, або це найкращий варіант, якщо знаєте свою натальну карту по дому, де у вас знаходиться двадцять восьмий градус Водолія. Отже, Овен, одинадцятий дім. Овни можуть отримати несподівані та цілком заслужені подарунки Всесвіту, можливі підтримка від друзів, однодумців, можливі цікаві колаборації, дуже ймовірне надходження фінансів або отримання вигідного запрошення. Мрія. Ваша мрія може здійснитися. Ловіть можливості, вони будуть. Звертайте увагу на знаки, які посилає Всесвіт. Не бійтеся демонструвати свої таланти. Одинадцятий дім – це ще й дім соцмереж, чудовий час показати себе з кращого боку, запустити рекламу. Наразі можна обзавестися новими шанувальниками, які будуть від вас у захваті. Телець, десятий дім. Вас займатимуть кар'єрні питання і питання соціального статусу. Загалом цей транзит повинен бути вигідним для вашої кар'єри. Бізнес найближчі два тижні повинен йти надзвичайно добре. Тут або вже давно щось накопичувалось і прорве, або ви дозрієте для важливих рішень. Знову ж таки, не поспішайте спалювати мости, а ось зупинитися, зважити свої ресурси, визначитися з цілями і скласти план – чудова тактика.
Можуть активуватися питання зміни статусу, можливий переїзд, початок навчання, вступ на іншу посаду, зміна роботи. Близнюки, дев'ятий дім, може актуалізуватися тема подорожей. Цілком ймовірно можуть нагадати про себе давні плани про переїзд, або вам просто захочеться вирушити в подорож. Замість того, щоб втекти кудись далеко, ви можете відкрити свій розум, зайнявшись езотеричними дослідженнями або астрологією. Якщо актуальні будь-які юридичні справи, або ви чекаєте відповіді за документами, є шанс, що в найближчі кілька тижнів буде отримане конструктивне рішення. Ще одна активна сфера – підвищення освіти або вивчення іноземних мов. Рак або восьмий дім. Раки, у вас зріє внутрішня трансформація. Дуже може бути, що з'являться цікаві пропозиції щодо роботи, постарайтеся не тиснути на оточуючих. Ви чудово володієте мистецтвом маніпуляції, але в поточний момент краще спрямувати цю навичку на ефективний розподіл завдань серед інших, а самому непомітно йти за наміченим планом, мотивуючи оточення. Можуть піднятися питання психоемоційного стану, дитячі травми і приховані страхи, або думки про фінанси свої, кредитні чи фінанси партнера. Відносини з партнером можуть стати більш пристрасними. Може зацікавити психологія або езотерика. Лев, сьомий дім. У левів на перший план вийдуть стосунки. Головна тема цього повного місяця для вас – сфера відносин, як ділових, так і романтичних. Можливо, ви подивитеся на своє близьке коло людей під іншим кутом. Якщо ви ведете судовий процес, він може вирішитися найближчим часом. Якщо ви перебуваєте в щасливому шлюбі, ви можете відчути більше любові, прихильності і романтики. У діловому партнерстві може виникнути конкуренція, проте суперництво буде творчим, оскільки підштовхуватиме до вдосконалення. Цей період може бути корисним для роботи з консультантами, тому зверніться за порадою до спеціалістів в потрібних вам сферах. Діва, шостий дім. Може програтися міцний мікс з усього перерахованого нижче, захочеться терміново почати ремонт, змінити режим дня і перерозподілити навантаження в колективі. Не зайвим буде приділити увагу своєму здоров'ю. Діви займуться своїм фізичним станом. Тут будуть корисні і нетрадиційні підходи в лікуванні, можливо, потрібно почитати про психосоматику або спробувати лікування травами. Зосередьтеся на практичних справах і організуйте своє життя, якщо ви хочете замінити погані звички на хороше, ви легко війдете в нову рутину.
Почніть програму фізичних вправ, приділіть своєму тілу більше уваги. Виключіть зі свого робочого графіку ті справи, які не приносять прибутку, якщо це можливо. Скоротіть час, проведений з людьми, які виснажують вас. Терези, п'ятий дім. Цей повний місяць для вас здебільшого про любов, задоволення в житті. Схоже, ви дозріли для того, щоб вирушити в подорож або нарешті зайнятися справою для душі. У будь-якому разі творчі настрої змусять вас зробити щось для себе. Душа забажає свіжих емоцій і творчої самореалізації. Можливо, актуалізується тема дітей і прийдеться приділити їм більше уваги і любові. Чудовий період для творчості і демонстрації своїх талантів. Корисно в цей час відвідувати різні заходи, до яких раніше не доходили руки, куштувати нові страви в кафе, проявляти любов до себе. Скорпіони, четвертий дім. Скорпіон відчує актуалізацію за темами сім'ї та дому. Ймовірно, доведеться розв'язувати питання, пов'язані з батьками, дітьми, із місцем проживання, а також безпосередньо з простором власної оселі. Тут або вийде здійснити давно задумане, або з'явиться нова інформація, яка дасть змогу довести сімейно-побутові справи до фінального результату. До речі, якщо ви замислювались про роботу з родом, зараз вдалий момент, щоб запустити цей процес. Також корисно в цей період будувати плани про придбання нерухомості. Стрілець, третій дім. Стрілець буде занурений у спілкування. Більше прийдеться працювати з інформацією, аналізувати. Раптово дадуть про себе знати сусіди, приятелі, брати і сестри. Може постати питання оформлення якихось документів, або виникне потреба в техогляді своєї машини, або оновленні гаджетів. Може актуалізуватись тема навчання, проходження курсів, підвищення кваліфікації. Зараз ретроградний Меркурій і чудово буде повернутися до незакінченого навчання, закрити незавершені справи. Найближчі два тижні, можливо, прийдеться займатися кількома справами одночасно. Не переймайтеся, у вас все вийде. Козирог, другий дім. Настав час оцінити свої ресурси. Подумайте, чи влаштовує вас поточний прибуток або вартість ваших послуг. Повний місяць у Водолії змусить вас зайнятися своєю самооцінкою. Зараз загалом буде добре переглянути всі наявні ресурси, сюди належить і здоров'я, і гроші, і накопичення, і вільний час.
Врегулюйте питання фінансів, порадьтеся з фахівцями, розпрощайтеся з непотрібними речами, проведіть удома розхламлення. Вам одразу стане легше дихати. Спробуйте на питання грошей подивитись під іншим кутом. Пам'ятайте, найнеочевидніші рішення можуть бути зараз кращими. Водолій, перший дім. Водолії можуть захотіти змін, зокрема й зовнішніх. Представники цього знаку, зірки цього повного місяця, тож чекайте на глобальну переоцінку в житті, можливо, вам захочеться змінити імідж, змінити місце роботи або почати нові стосунки, чи зробити якийсь апгрейд у поточних. Використовуйте найближчі два тижні для планування майбутніх звершень і поетапної реалізації задуманого. Водолії будуть у центрі уваги зараз. Звідси постають питання, як я виглядаю, а що з моїм характером? Може, час змінити імідж і попрацювати над самопрезентацією. Думати про себе зараз саме час. Також можна влаштувати собі грандіозну фотосесію. Риби, дванадцятий дім. Вам зараз захочеться переключитись на самопізнання і відпочинок. У всі далекі поїздки, особливо якщо вони пов'язані з темою детоксу, оздоровлення та езотерики, будуть вдалими. Загалом, навіть перебування на природі може виявитися продуктивним. Поточний повний місяць дасть потрібний приплив натхнення для життя і роботи. Риби зануряться в приховані процеси, в глибини свого мислення. Оскільки повний місяць буде в знаку Водолія, то корисно відкрити для себе щось нестандартне, почитати про чужі далекі культури, відкрити для себе астрологію на глибинному рівні, захопитися рунами або таро, ну або, як мінімум, звернутися до психолога, інакше подивитися на типові речі у своєму житті. І у цей період можуть снитися віщі сни і траплятися осяяння. На закінчення скажу, осетровий місяць у серпні символізує достаток, інтуїцію та стійкість. І повний місяць дійсно дуже вдалий час, щоб розпрощатися з чимось, що набридло і псує життя. А знак Водолія в цьому особливо допоможе. З вами була я, астролог Юлія Боровик. Обіймаю вас і бажаю вдалих проживань повні.